Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Це буде новини світу FIFA Ultimate Team, але вони будуть трошки в незвичному форматі, тому що я вирішив вести такий інтерактив невеличкий і подивитись з вами весь контент, який до нас прийшов, саме через консоль. Можливо, вам так візуально буде легше сприймати, або картинка буде красивіше, вам це сподобається. Тому, друзі, якщо ви зацінили такий формат, якщо вам він більш до вподоби, ніж коли я дивлюсь це в Твіттері, на Футбіні і через інтернет-браузер, то напишіть мені про це в коментарях. Якщо ви новенькі на каналі, давайте вже підписуйтесь, тому що нам залишилось трошки добити до цієї недосяжної тисячі підписників. Зробіть собі кави, влаштовуйтесь зручніше, і ми будемо з вами починати. Що, ми отримали Лігу 1 TOTS, напевно, найочікуваніша після АПЛ команда. Команда дуже заряджена, команда дуже сильна. Ми її подивимось окремо на Футбіні. Наразі ви можете тут трошки в невеличкому форматі побачити так ці карточки, але команда дуже потужна. Тут є топові карточки, тут є там Неймар Moments, тут є Месі, Мбаппе, все як ви любите. Втім, є і багато недорогих карточок, які, в принципі, можуть собі дозволити навіть середньостатистичний гравець. І чому це сталося? Напевно, нам треба розпочати з того, що в нас вийшов вчора Player Pick, один з трьох гравців ліги 1.83+, і це був продаваємий Player Pick. Я наразі не зможу вам показати, тому що, перше, я в Анасані, по-друге, я це все діло вже відкрив, і в мене цих піків, на жаль, нема, але я думаю, ви або бачили в Твіттері, або бачили вчора в мене на стрімі, ми це відкривали, я одного тоца зловив кабеля, і саме це спричинило величезне падіння маркету, саме це спричинило такі низькі ціни на цю команду, тому що ну там дійсно можна зловити тоц, і коштує він всього 25 тисяч монет, тому багато хто вирішив ризикнути, хто зна, так, можливо, ви зможете зловити там цей бажаний синій кольор, тому якщо у вас є якісь зайві FIFA Points, наприклад, або якщо у вас є монети, то я думаю, що можна ризикнути вже кінець гри, кому ці монети там в вигляді 25 тисяч так за пак потрібні. Ну, якщо вам цікаво, можете спробувати. Також ми отримали купу objectives, купу завдань, і, на жаль, ми не отримали вже звичний для нас кубок Ліги 1, де ви могли за 10 перемог отримати гарантованого гравця Ліги 1. Замість цього EA Sports дали нам отакий, ну, аналог кубку, це FUT Champions Finals. Що це таке? Це режим, тобто ви маєте грати свою FUT Champions, типу як завжди, так ви це робите, але є тут кілька умов, і за виконання цих умов ви отримаєте відразу кілька, ну, досить цікавих карточок. Якщо ви зіграєте 5 матчів, то ви отримаєте Один, так, точніше, 8 гравців pack з Ліги 1 Untradeable за 5 матчів. Якщо ви зіграєте 10, то ви отримаєте червоного Мбемба, така карточка в нього, 3 weak foot, 2 skill moves, 87 pace. В принципі, картка непогана, збалансована Acceleration, Sprint Speed. Як для безкоштовної версії, як на мене, то, ну, дуже непогана картка. Так? Питання, чи це намальовані стати, чи він буде так само в грі так, демонструвати, але як для відносно так, безкоштовної, зараз ми про це поговоримо, то вона непогана. Далі, за 5 перемог ви отримаєте player pick 1 з 2 84 плюс гравців, 1 з 3 84 плюс гравців за 8 перемог, за 11 ви отримаєте 93-го Fantasy FUT Heroes Папена, за 13 ви отримаєте pick 1 з 84 гравців. І за виконання всіх цих завдань, тобто за 13 перемог, ви отримаєте отакого Опенда. Так, це в нас Луї Опенда, 4 skill moves йому апнули, але лише 3 weak foot. Ми очікували цю карточку в TOTS, ми очікували, що вона буде дуже потужна, і ми, чесно кажучи, очікували 4-4. Але її що зробили? Вони дали його в завданнях, вони його зробили, на їх думку, більш доступним, але стати, ну, його зливали 93-94 рейтинг, чесно кажучи, як на мене, то ця карточка, ну, така собі, як безкоштовна, окей, але хотілося б трошки більшого. Так, в нього дійсно там pace шалений, як і був, так, в нього дріблінг шалений, тобто де дай йому кидати треба, та все буде наче непогано, shooting, passing, player trait, finesse shot, outside foot shot є, все є, тобто наче картка непогана. Єдина проблема з цим режимом — це те, що вам потрібно вигравати FUT Champions не просто 13 перемог робити, а вам потрібно зробити складом з всіх гравців Ліги 1, навіть лава для запасних. Тобто ви не зможете лайфхаки якісь використовувати, коли ви 11 гравців з Ліги 1 випустили когось для лінків, так, і потім на заміну там своїх Жерзіньо, Овайранів умовних повипускали, і вони вам результат зробили. Ні, тут вам треба робити саме 13 перемог у Вікенд-лізі в основній стадії, відбори не рахуються, з full складом з 11 гравців Ліги 1. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи будете ви це виконувати, чи будете ви намагатись, тому що, ну, чесно кажучи, так це виглядає, ну, досить сумнівно так ідею. Навіть якщо ви робите, наприклад, в середньому 14-16 перемог, так, ваш результат в Вікенд Лізі, і якщо вам треба зробити це з складом з Ліги 1, я от на себе так дивлюсь, чи буду я там ризикувати заради Опенди, так, чи ні. І, чесно кажучи, ну, якщо б я там грав, наприклад, на максимальний свій результат, так, то, ну, чесно кажучи, я не знаю, тому що нагороди дуже файні, так, всі будуть сподіватися зловити червоного Мбаппе, червоного Месі, Неймара, і люди будуть. Ну, Вікенд Ліга буде потною, це факт. Ми вже бачили там по наших стрімерах, хто грав вчора, це буде дуже важко, і 13 перемог. Ну, я впевнений, що менша частина ком'юніті взагалі здатна це зробити. А скільки буде намагатися, я не знаю. Напишіть мені в коментарях, мені буде цікаво. Також ми отримали Хамарі Траоре, прикольна картка, на мою думку. Він завжди був такий, знаєте, боєць, який виконує свою роботу. В минулій версії FIFA так само. 4 skill moves, 3 weak foot, непогана картка, правий захисник, розподілення статистики також дуже файно. Удари йому особливо не потрібні, але навіть shot power і в нього position, так, високий, 90+. Основні стати для крайнього захисника — це pace, defending і фізику йому можна за рахунок стилю зіграності, я думаю, трошки підняти, дріблінг файний, все під 90. І, в принципі, передачі в нього також гарні, кросінг гарний, short pass, long pass гарний, тобто back Борнмуту стиль зіграності ставиш, і непогану картку ми отримаємо. За цього вам потрібно трошки буде пограти або в Squad Battles, або ви можете навіть це виконувати в <clears throat> FUT Champions, тобто тут не важко, там треба асистувати гравцям із Ліги 1, так, або асистувати з захисником в цьому режимі. Тобто тут можна виконати, я думаю, вже що потрібен правий захисник, то це можна буде зробити. Також ми отримали це, що було вчора, в четвер, ну, позавчора, точніше, Ligue 1 TOTS Season Swaps, і це вам може допомогти виконати останній 30 рівень нагород. Зараз ми про це поговоримо. Тут, як завжди, виграти 8, зіграти 15, титульні матчі, які забули релізнути так вчасно, ми про це теж пам'ятаємо. І FUT Moments 5 Star, TOTS Swaps Challenge, яке в нас вийде 27-го вже сьогодні, в суботу. І Ліга 1 преміум СБЧ треба зібрати, яке вийде в нас 29 числа травня. Тобто, якщо ви це все збираєте, так, ви отримуєте experience, ми вже це з вами пам'ятаємо. І за 30 level мені, наприклад, залишається 15 770 поінтів. Я думаю, я на цьому тижні це вже зроблю. Ви можете отримати або FUT Birthday Вейна Руні, або ви можете отримати пак 30 гравців 84+, або Player Pick один з 5 гравців 90 плюс рейтингом, Прем'єр-ліга, Ла Ліга або Ліга 1. Тобто три найкращі ліги, вони Бундеслігу звідси прибрали, хоча, на мою думку, дарма, там є класні карточки, які ви можете отримати за виконання цього 30-го левелу. І тут цей Player Pick, його почали люди брати, я дивився це в нарізках, так, англійськомовних стрімерів.
Почали брати, пам'ятаючи, який був шалений зламаний пік за останній рівень нагород минулих сезонів, так, коли там я Санчеса ловив, Трейдмастер Санчеса ловив, багато хто Варанів ловив. І вони почали брати цей пік, але в цього разу, з того, що я бачу, цей пік не настільки зламаний, він не настільки crack, так, як був минулого разу. Тобто, я бачу там Ренату Санчеса, але я бачив і багато просто там фодерних карточок. З урахуванням того, що ми отримали, зараз ми перейдемо на СБЧ Кімпембе, так, і отримуємо, в принципі, я думаю, що якусь рулетку найближчим часом. На мою особисту думку, цього разу пак 30 гравців 84 плюс players, він виглядає, напевно, по співвідношенню, так, час, який ви витратили, та value, яке ви отримуєте, він виглядає, напевно, більш актуальним. Також ми отримали СБЧ на, напевно, одного з найкращих захисників в грі. У нас довгий час таким вважався Серхіо Рамос, так, в СБЧ. Я не беру там Тоті Ван Дайка, звісно, це інший рівень, але ми отримали дуже потужну карточку, його зливали саме таким, і це файно, що ми його таким отримали, тому що розподілення Acceleration, Sprint Speed у нас 88-89, стати дріблінга, як для захисника його габаритів, так, вони прикольні, і defending і фізика на найвищому рівні. Так, я бачив там вчора трошки стріму Жені ЖК, і він там плювався з Кімпембе, але, напевно, це все ж таки через геймплей, тому що я також подивився огляди від Auzio, від Inception, і вони дуже задоволені. Аузіо там взагалі кайфував, каже: "Вау, вау, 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 100% ця картка коштує свої гроші". Я вже почав його збирати навіть до огляду Аузіо, тому що мені він в склад залітає, і тому що мені здається, що анімації, які присутні Кімпембе в нормальному коннекті, в нормальному геймплеї, це щось неймовірне. Я думаю, що це endgame захисник, тому я його обов'язково буду збирати. Чи будете збирати ви чи ні, дивіться вже на свої склади, тут, напевно, вам вирішувати. А також ми отримали Refresh 90 плюс Icon Upgrade Pack. Ну, я не знаю, чесно, я б вам не радив витрачати сюди fodder, так як падає з цього паку, ну, чесно, не хочеться так навіть свої картки високорейтингові сюди зливати. Ну і marquee match, які вам треба виконати для того, щоб отримати experience. Тепер ми перейдемо на Futbin, подивимось команду, так, вже більш детально саме по статах. Ну, в принципі, тут на що дивитись. Месі, Мбаппе, так, <laughs> це просто супер топ. Цікава картка в Джонатана Девіда, в нього 4-5, він коштує 780 тисяч монет, ми його вже фліпали сьогодні overnight. В принципі, стати прикольні, йому апнули skill moves, так, одна з найпопулярніших динамік, тобто динамічна фотографія в нього просто шалена. Це те, що EA роблять на найвищому рівні. Але в цілому багато дуже доступних карточок з шаленими статами. Медіна 146к, всього лише 88 pace, 92-93 в нього на defending і фізика, 90 дріблінг як для захисника. На мою думку, це дуже потужна картка.
Джонатан Клаус — це той, кого я собі хочу в основний склад під Алексіса Санчеса, 158 тисяч монет. Подивіться на ці стати, тобто в нього 99 так, acceleration, 97 прискорення. Знову ж таки, йому можна дати, наприклад, Sentinel, і подивіться на ці стати. Тобто він навіть в центрі поля десь може грати, напевно, так, якщо взяти до уваги, що volleys і penalties йому не потрібні удари з лету, так, а все інше в нього просто на шаленому рівні, і він high-high. Це одна з найкрутіших, напевно, карточок правих захисників в грі, і він коштує всього 150 тисяч монет. Це все відбулося саме через цей пак шалений, який ми отримали, так, який просто вбив маркет, він його знищив, ну. Але для вас, як для гравців, я думаю, це гарна новина, тому що ви можете отримати не так за всі гроші світу гарного захисника. Окрім того, ми отримали нещодавно ікони Тьєррі Анрі та Чаві Ернандес. І тут, знову ж таки, мені цікава ваша думка, чи вони взагалі вам потрібні, чи ні. Я з цього палав на стрімі, ну мені здається, це вже просто неймовірно. Тобто на такому етапі гри ми отримаємо не Трофі Титана Роберта Карлоса, не Трофі Титана Хаві Ернандеса, ми не отримаємо найкращі їх версії. Ми отримали єдину найкращу версію, це Тьєррі Анрі, кому він потрібен наразі при всій повазі до його легендарності. Я дуже захоплювався ним як гравцем, але він тільки прайм, а в нас же, вибачте, 27 травня. Ну, Тьєррі Анрі не актуальний на цьому етапі гри. 82% дізлайків, я думаю, говорять самі за себе. Тобто контент у нас прийшов агресивний, але не весь контент мені подобається. Якщо подобається вам чи ні, також мені цікаво буде побачити вашу думку. І ще ми от очікуємо наразі, так, це весь контент, який ми отримали, про це я сказав, про це я сказав. В нові в нас FUT Moments з Ліги 1, ви можете їх побачити в завданнях. Знову ж таки, якщо вам цікаво, ви можете їх виконати. І стосовно зливів, в нас нема жодних зливів з приводу рулетки, яку ми отримаємо найближчим часом. Це вихідні, тобто це в неділю має відбутися. Але в нас 2 тижні поспіль оновлювався пак на героя. Я думаю, що ми отримаємо, точніше пак на ікону, вибачте. Я думаю, що ми отримаємо щось пов'язане із героєм. Ну, в будь-якому випадку маємо отримати. Але що на нас очікує, це шоудаун фіналу Ліги Європи, так, чи Ліги конференцій. Це в нас Джині Вейналдум і це в нас Монтіель. Якщо це буде дешево, то це може прибити і італійських центральних півзахисників, і особливо це стосується правого захисника з ТОЦ команди Ла Ліги. Якщо ви інвестували, так, Моліно, його теж може прибити, якщо ця картка буде дешевою, тому що 92-й рейтинг – це вже рейтинг як ТОЦ, а він ще може апнутись плюс 2 у випадку, якщо Севілья виграє, тому слідкуйте, будьте тут обережні. І ми очікуємо на Prime Eusebio найближчими днями. Ну, тут, напевно, картка все ж таки середнього рівня, СБЧ середнього рівня, на мою думку, тому що так, це не найкраща версія Eusebio, але найкраща версія Eusebio коштує там 5 з гаком мільйонів монет, і, напевно, мало хто з вас його зможе собі дозволити.
І Prime все ж таки 4-5, так, по зірочках. Я думаю, що ця картка, ну, з якою може багато хто грати і використовувати, і отримувати задоволення. Тим паче, що наразі, в принципі, на позиції форвардів не те, що дуже вам потрібні були п'ятизіркові фінти, оскільки п'ятизірковий скуптьор нас замінили переступи, які всі так аб'юзять. Тому, в принципі, можливо, якщо ціна буде гарною, так, якщо буде він там оцінений ea Sports нижче, ніж його ціна маркету, так, то я думаю, що, можливо, це СБЧ буде таким щось, як і СБЧ Пушкаша, так, яке, в принципі, у нас теж 4-5 по зірочках, і його ком'юніті оцінило, бо вони його плюс-мінус в маркет зробили. То якщо це Еусебіо буде 1-3, 1 там, до 1-4, ну бажано 1-2, 1-3, то я думаю, що багато хто його буде крафти з урахуванням всього фодеру, який в нас є, з урахуванням того, що так можна нагріндити, можна пакції зібрати, і ну, це все-таки Prime Еусебіо, 4-5, трейти, скрипти і все таке інше, картка топова. Ну що, друзі, на цьому цей випуск новин підходить до кінця. Напишіть мені, будь ласка, чи сподобався вам такий формат, чи ні. Я намагаюся якось різноманітний контент робити, все для того, щоб вам наприкінці травня, на початку літа було цікаво це дивитись. Тому зворотній зв'язок від вас обов'язковий. Дякую, що дивились. Побачимось, коли побачимось. Все буде Україна. Па-па.